Всім привіт, вітаю на каналі ZM VLOG. Сьогодні у нас черговий випуск з міста Чортків. Привітайтеся, Роман. Сьогодні допоможе доставити пікап для е, Інтернаціонального легіону, на який ми з вами збирали разом. Е, разом з підписниками Станіслава Чумака, е, блогер на Ютубі. Рекомендую зайти подивитися канал. Е, там багато тисяч підписників, тисяч, десятки тисяч підписників людей. Донатили, допомагали закривати цей збір, за що подяка, е, тому що більшу половину суми вартості цього пікапа е, задонатили саме підписники Станіслава Чумака. Ранок не проснувся, говорю, вчора була смачна піца в Престо, бо то є Чортків. Смачне пиво теж, бо то є Чортків. Але нині треба їхати по машинку, і Роман нам допоможе доставити машину, бо треба два шофера, відповідно. Автомобіль знаходиться в місті Тлумач, Франківська область, їдемо туди. Скажу так, в двох словах історію цього всього. Зробили збір, мали на десь, можливо, до п'ятдесяти тисяч, знайшли автомобіль, людина погодилася зачекати, допоки ми назбираємо всю суму на автомобіль, тим більше ціна на автомобіль, ну, суперова, як для пікапа і в теперішній час. Ну, коротше, що я вам буду розказувати? Давайте ми поїдемо і подивимося. Все далі будете бачити самі. Приємного перегляду, робіть собі каву, так як я, або щось там робіть і слухайте то, як я базікаю. Так, ну що, друзі, Роман, як ви бачите, зі мною вже немає. Він, він спереді. <laughs> З виду спокійний хлопчина, <laughs> стриманий, а за рулем скажений. Що там у нас? вісімдесят? Ю-моє, я ж не на пікапі, хоч і колеса сімнадцять, але бачите, дивіться, яку ляльку везем для козаків, щоб вони захищали нас з вами. Тому, друзі, не забуваємо, донатимо, донатимо і підтримуємо. Робимо все. Щодня кожен з нас має щось робити для перемоги. Nissan дві тисячі першого року, Navara два і п'ять, турбодизель. Повний привід, пікап. Так, ми виїхали на трасу, друзі. Тест-драйв, тест-драйв, тест-драйв. Соточка іде на easy. Зимова резина. Автомобіль просто в чудовому стані на свої роки. Зроблений, покрашений, пофарбований, поремонтований, поварений. Що у нас там виходить? сто двадцять, так? сто двадцять він йде легко.
Туруру-ту-ту, сто сорок, доходимо, сто тридцять. Є сто тридцять, пішов. Пасат просить п'яту, шосту точніше. Тин здамо йому шосту. Їде в нас сто тридцять Passat, і спереді Navara теж навалює сто тридцять. сто сорок. сто сорок. Оу, щит. Влупашились. Нормас. Чорного диму такого нема. Коли переключаю передачі, все гуд, не димить. Двигун працює рівно. Механічний насос, що радує. Обслуговування вона проста, по суті, це є трактор, який і, в принципі, є потужним, і, в принципі, такі автомобілі і потрібні. Вони користуються попитом не просто так, оскільки і механіки на місці можуть дати собі раду в якомусь ремонті цього автомобіля, і військові, е, можуть виконувати бойові задачі на потужному автомобілі, який дозволяє їм робити все більше і більше роботи. Він тікає від мене, він тікає від мене! По Карпатських горах, по карпатських стежках. Тікає Рома від мене на пікапі. Дивіться, який краєвид, я вам тут навіть покажу. Ай-яй-яй. Наша, наша, наша ненька Україна, чудова, дивовижна, неймовірна, прекрасна, єдина, неповторна. І дивіться, що тут витворяє Ромаха. Зараз розділиться, кузов пополам піде, Ромаха. Ту-ру-ту-ту-ту-ру-ту-ту.
Так, приїхали ми тут в Соснах, стали, зупинилися е, пару хвилин постояти, щось вам зазняти, щось пофотографувати. Е, бо сьогодні такий графік, на, скажімо так, достатньо насичений, тому повинен їхати в Київ і цю машину буде доставляти далі хлопцям е, Роман. А вам хотілося просто зняти, показати, що і до чого. Так, е, почнемо. Отже, в нас зараз тут сьогодні з вами на, скажімо так, огляді наша покупка. Покупка ту, яку ми з вами разом організували, кошти на яку назбирали, як я вже казав, під мої підписники, ті, хто донатять на фонд «Сила майбутнього», донатори Станіслава Чумака, донатори е, Тарасу Кобзару, е, який також провів окремий розіграш серед своїх підписників, серед всіх, хто йому довіряє. Разом, разом спільними зусиллями ми придбали оффроуд чотири на чотири ось такого Нісанчика. Все дуже-дуже прекрасно. Він пофарбований якісно. Тобто це, ця краска, вона не вигорає на сонці так швидко, якби вигорав, наприклад, баранник, яким ми покривали Nissan, е, Ford Ranger. Е, хто не бачив випуск, бу-, зараз буде у вас силочка, зможете перейти, подивитися. Так, і що в нас тут? Супер! Раз. Все легенько відкривається. Аналогічно все те саме з дверками. От вам салончик. Чотирьохдверний кузов іде Д двадцять два. Якщо не помиляюся, якщо помиляюсь, вибачте, трошки замерз, шапку забув. Оригінал. Оригінал. Всі віконечка оригінал. Аналогічно під капотом все в машині, в шоколаді. Все працює гарно, машина. Самі бачили, як їде. Дивіться, на яких, на яких шинах нам її віддали. Дивіться. Шурупи по, по факту. Протектор здоровенний просто. Но, нова резина, по суті, зимова. Всередині все. Оп, Роман каже, треба було поправити полік, я того не зробив. Бачимо погані звички всередині Романа. Ось засуджую, не, не раджу, не раджу. Куріння вбиває.
Так, ось такий у нас автомобіль. Відкриємо капот, покажу вам капот. два і п'ять дизель, як я вже казав, на механічному насосі. Так, тут потрібна допомога двох рук. Чик. Так, ось такий у нас двигунчик всередині. Ви бачите. Так. Вже чуть-чуть щось поміняне. Ви бачите, так, що стоїть на фарах. Акумулятори. Тут може бути другий, до речі. Ми його, напевно, що підкупимо хлопцям. Вже по приїзді саме в частину. Вони собі там подивляться, що потрібно буде. Ми ще хлопцям організуємо. Бачите, оригінальний колір. Синій був. А став, а став такий, як наш час. Військовий. Військовий час. Коротше, що я можу сказати? Якщо чесно, оцей автомобіль, він нормально так давав. І Passat ззаді. Місцями при розгоні Passat ззаді. Коротше, хотів подякувати Василю Осиповичу, усім, хто до цього автомобіля, скажімо так, хто нам продав цей автомобіль, хто його підготував. Дуже надійна людина. І що? Коротше, вам всім дякую за те, що ви підтримували, всім дякую за те, що ви донатите. Такий у нас вийшов влог, можливо б ми зараз десь заїхали на бездоріжжя, туди десь в поле би виїхали, дали би вам джуру. Але мушу їхати на Київ, бо кажуть, що як не поїду в Київ, то кине ядерну, дебіл старий. Так що мушу їхати, щоб того не було. Буду вас захищати в Києві щитом, не давати там ні ядерків, ні орешків, ні кукушків, ні, блядь, там всіх решта. Е, ще раз дякую всім, хто донатить. В описі під відео будуть реквізити фонду. Е, хто має бажання, долучайтесь, хто е, не має бажання, долучайтесь також, бо це потрібно робити, якщо ми хочемо жити у своїй незалежній е, Україні. Тому, друзі, всім пока. Ставте там, хочете лайки, хочете дизлайки, ой, чи як там, вподобайки, не вподобайки. Підписуйтесь на канал, донатити обов'язково при любих розкладах. Все, пока-пока. Цілую, люблю, ми поїхали далі.
Всім доброго дня.
Доброго дня.
Е, Хочемо подякувати волонтерам, які приймали участь в зборі даного автомобіля. Всім, хто долучився, всім дякуємо. Автомобіль вже виконує завдання. Слава Україні!
Героям слава!
She didn't have to cut me off. We were nothing. Your love, but you treat me like so.